Вітаю вас, діти, на уроці дизайну і технологій. Сьогодні ми з вами будемо виготовляти витинанки за інструкцією. Давайте прослухаємо віршик та налаштуємось на роботу. Лиш дзвінок на урок продзвенить, стане кожний серйозним в ту мить, бо роботи багато у нас і дружно працює наш клас. Давайте пригадаємо загальні правила безпеки на уроках дизайну і технологій. Підготуйте своє робоче місце. Коли вчитель починає говорити, потрібно припинити роботу і уважно слухати інструктаж. Роботу можна розпочинати лише з дозволу вчителя. Використовуйте інструмент лише за призначенням. Забороняється працювати несправними чи тупими інструментами. Перед роботою перевірте справність інструментів та наявність матеріалів. Отже, давайте поговоримо про витинанки. Що таке витинанки? Це орнаментальні чи сюжетні композиції, ажурно вирізані ножицями з білого або кольорового паперу. Виразність роботи залежить від колірного контрасту між основою, тобто фоном, та витинанкою. Витинанки ви можете побачити в декорі. От прикрашені, ви бачите, є у будинку піч прикрашена витинанкою, так, повністю весь будиночок ви бачите. А можна навіть і вікна прикрашати взимку, восени, кожну пору року можна а, свої елементи сюжету прикріплювати до вікон. Колись, друзі, я хочу вам розказати легенду про появу витинанок в Україні. Колись у давнину в одному українському селі ввечері сиділа під хатою дівчина і мріяла про свою, про свого нареченого, який давно пішов у далеку країну і не повертався. Раптом затріпотів біля неї голуб і сів на коліна. Дівчина не сполохалася, бо тут був їхній голуб. Він прилетів здалеку. Його брав із собою хлопець, коханий дівчини. Приніс голуб на клаптику паперу звісточку. Вона сповіщала, що хлопець живий, здоровий і незабаром повернеться у село. Дівчина довго думала, яку б це відповідь дати. Потім зайшла до хати, взяла ножиці та папір і почала витинати візерунок. І як розгорнула папір, то побачила гарну-прегарну витинанку. Вона й не счулася, як це в неї просто вийшло. Прив'язала витинанку, звісточку до голуба, і він поніс її в далекий край коханому.
Коли ж наречений повертався додому, він мав цю витинанку із собою, і як заходив у село, то всім показував її. Люди дивувалися чарівному візерунку, і там, де хлопець проходив, всі почали витинати таку ж красу. Так в Україні з'явилися витинанки. Тепер, друзі, я пропоную вам переглянути, що ж ми сьогодні будемо робити. Отже, друзі, давайте з вами зараз відпочинемо і приступимо до роботи.
Music keeps me on and on. You got the feeling. The music keeps me singing. Yeah, music keeps me dancing.
Music keeps me dancing. Music keeps me dancing.
А тепер, друзі, перед роботою я пропоную пригадати правила роботи з ножицями. Ножиці – це небезпечний інструмент, тому поводься з ним, поводитися з ними треба обережно. На робочому місці поклади ножиці так, щоб вони не виходили за край парти. Тримай ножиці лише вістрями донизу. Різати на ходу забороняється. Під час різання не вставай з місця. Передавай ножиці закритими і кільцями вперед. Під час роботи з ножицями притримуй матеріал лівою рукою так, щоб він не потрапляв на лінію різання. І правила роботи з клеєм. Клей потрібно наносити пензликом від середини до країв. При потраплянні клею на одяг його слід негайно змити водою. Для притискання елементів аплікації і витирання рук треба користуватися серветкою. Закінчивши роботу, клей потрібно щільно закрити, пензлики посуд помити. Отже, давайте, друзі, проглянемо поетапно нашу роботу. Для початку ви берете папір, можна взяти кольоровий або білого кольору, згортаєте його навпіл і малюєте дерево. Всередині певні візерунки, які б ви хотіли, щоб там були. От у вас є вже шаблон, як виглядає, ви можете свої деталі придумати, домалювати. Далі беремо ножиці і вирізаємо. Якщо немає такого спеціального ножика, можна взяти тоненькі ножиці і всерединці повирізати частинки зайві. Після того, як ви вирізали вашу витинанку, ви її відкриваєте, наносите пензликом клей і приклеїте до основи. І ваша витинанка готова. Ставимо відео на паузу, виконуємо роботу.
А зараз, друзі, я пропоную прикріпити ваші роботи до Google класу. Я із задоволенням на них подивлюсь. І наш урок підходить до завершення. Пропоную виконати вправу «Відкритий мікрофон». Що сьогодні ви дізналися? Що було цікавим для вас? Що було складним, подумайте. Чи було щось складним? Що ви сьогодні зрозуміли на уроці? І тепер ви можете чітко сказати «Я зможу що саме робити сьогодні». Чого ви навчилися, подумайте. І наостанок у мене вийшло. Подумайте, що це? Можете поставити відео на паузу і відповісти на і продовжити ці речення. До зустрічі, друзі!